Провідні футбольні команди Закарпаття підтримують форму в паузах між чемпіонатом області. Надто претенденти на призові місця. Ось і у Виноградові ФК «Севлюш» зіграв спаринг із ФК «Марамуреш» із Солотвинської територіальної громади. Матч видався цікавим. У складі господарів чимало досвідчених гравців, зокрема із досвідом виступів в українській прем'єр-лізі. А «Марамуреш» – переважно молода і амбітна команда з досвідченим тренером.
Я работал во многих командах в премьер-лиге, первой лиге, второй лиге. Поэтому опыт есть. Был приглашен сюда, в Солотвинскую громаду, для того, чтобы создать футбольный клуб, академию. И прибыли мы в феврале месяце. Вот, начали участвовать в зимнем первенстве Закарпатья.
Через початок війни команда Марамуреша розпалася, отож місяць тому її довелося збирати наново. Було сформовано перспективний колектив. Це засвідчила й гра з виноградівцями. Гості діяли злагоджено, добре контролювали м'яч. І першими відкрили рахунок на початку зустрічі завдяки автоголу суперника.
Был хороший для нас, будем говорить, спарринг. Вот. Опытная, хорошая команда. Я считаю, что она, наверное, ну, на данный момент из всех команд самая сильная на Закарпатье. Вот. Поэтому было приятно посмотреть себя, проверить себя, свой потенциал, как мы сыграем с ними. Ну, я, в принципе, доволен ребятами, как мы провели игру.
Гості й надалі впевнено діяли, та в подальшому досвід гравців Севлюша дався взнаки. Ближче до перерви Василь Ковтун замкнув передачу партнера і зрівняв рахунок. За якісь 2-3 хвилини Василь Куделко вивів виноградівців уперед після замикання подачі з кутового. А всередині другого тайму пасом із глибини поля скористався Василь Василинець. Отож, завдяки Василям 3-1 на користь виноградівців.
Чесно кажучи, хороша гра була з хорошою командою, дійсно. Команда показує хороший футбол, якісний. Молоді хлопці. Так як для нас і тренування хороша, у нас і гра була в неділю важка. Я думаю, що все добре було десь. Моментами було краще, десь моментами гірше, але в загальному я думаю, що ми заслужили сьогодні на перемогу.
Відтак команди знову зосередилися на чемпіонаті. Найближчі матчі уже цієї неділі.